Поема «Орлеанська діва» – поетичний твір відомого французького філософа епохи Просвітництва Вольтера. Була написана у тисяча сімсот тридцять п'ятому році. Іронічна їдка сатира над історичними персонажами та середньовічним суспільством Франції. Основою сюжету є відомі історичні події: Столітня війна Англії і Франції та боротьба дівчини Жанни д'Арк за визволення Орлеана. Багато подій з численними розкутими сценами залицянь до Жанни. І вороги англійці, і французькі дворяни, і духовенство – усі намагаються заволодіти цнотою Жанни і затягнути її в ліжко. Вона ж дає їм добрячого прочухана. Переклав поему Максим Рильський. Отже, Орлеанська діва.